Всім привіт! двадцять третє травня. І в нас отакий стан нашої сої. Це те, що ми саме раніше сіяли. Із фази вже другий листочок трійчастий пробивається. Є окремі рослинки, які починають куститись, точніше галузитись, бачите? Цього року у нас перший рік, що є проблеми з лободою. Маленько забрало або забере. Цю мучить, цю також мучить, але щось не, не так активно, як, як хотілося б. Якби чим менше лобода, тим краще забираєте, чим більше лобода, тим вона якась бодріша. Так поле в основному чисто. Ще треба пару тижнів, вона закриє міжряддя. Норма висіву десь двісті п'ятдесят тисяч і виглядає нібито ріденько. Але, як на мене, це поле саме одне із гарних і кращих, яке зійшло. Наприклад, отака відстань між насінинками для мене не є страшною. Але це вже моменти сівалки. Бачите, тут не було насінинки, а от вона тут оказалася. Цього року ми сіяли трішечки новою сівалкою, скажімо так, і трішки не знали її ні настроїть, нічого, не було часу з цим всім гратися. Тому добре, як є. І ось такий стан поля у нас на двадцять третє травня. Все, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.